Казку можна створити власними руками. Школярі звичайної школи робили це разом із дітьми, які мають вади слуху, щоб ті, якщо добре не почули казки, то принаймні побачили б її у яскравих фарбах та образах.
А яка квітка? Маленька чи велика? Маленька.
Діти із вадами слуху навчаються у 95-й школі за системою інклюзивної освіти. Коли закінчується молодша школа, вони потрапляють у звичайні класи до дітей, які чують. Це найкраща реабілітація. Так діти вчаться чути і говорити. Схожий ефект дає і це спільне створення казки.
Вони отримали знання, вміння, вони отримали розвиток. Це стосовно тих діточок маленьких. Так? Стосовно дорослих, вони вже самі зрозуміли, наскільки потрібно бути уважним для того, щоб дитина почула, побачила.
Вихованці гуртка «Юний художник» нічого не роблять за дітей, лише допомагають і підказують їм, як вчителі.
Я усміхалася, щоб їй було приємно і зручно біля мене сидіти, і показувала, що і куди треба наліпити, приліпити.
Це вже п'ята акція міського проекту «Львів соціальний», коли для особливих дітей та дорослих проводять майстер-класи, екскурсії або ж покази фільмів.